Немає різниці, якого масштабу підприємство і знаходиться воно в Україні чи за кордоном. Питання вартості електричної енергії залишається одним з таким, що завжди перебувають в фокусі підприємця. Яким чином рівненський підприємець, насправді власник великого поліграфічного виробництва в місті Рівному, зміг вирішити дане питання конкретно вартості електричної енергії за рахунок сонячної електростанції, дивимося в сьогоднішньому нашому сюжеті. Вітання, Микола Михайлович, власник компанії Rivne Flex. Сьогодні для наших глядачів, ми, напевно, це дебют на Ютубі, але давайте до конкретики. Ви стали власником сонячної електростанції, ми до вас приїхали в гості. Хотіли би з вами сьогодні поговорити, як підприємство створювалося, розвивалося і фактично на сьогоднішній день є одним з лідерів поліграфічного флексодруку в Україні. Коли компанія заснувалася, який ваш шлях в цей бізнес, коли ви сюди прийшли, як почали розвивати, і що вас взагалі привело в таку, здається, як на мене, це специфічна історія.
Займаючись бізнесом десь з 90-х, з початку 90-х років, різні шляхи у мене були. Один із таких головних напрямків у мене встав це фасування продуктів харчування бакалійної групи. Дуже багато я замовляв сам упаковки. В процесі розвитку бізнесу торгової марки «Гермес» виникла думка забезпечити самого себе власною упаковкою. І от десь звідти потихеньку, маленькими крочками, з маленького там невеличкого портативного станка для власних потреб з 2006-2007 років це розвинулося у підприємство Rivne Flex.
В моменті, це фактично якийсь такий шлях від нуля до одиниці.
Так, це від мінус нуля до одиниці. <laughs>
<laughs> Історія таким чином складається, що які ви на сьогоднішній день в об'ємах там працівників, в кількості працівників, вірно так говорити, і фактично якась вимірна одиниця тої продукції, яку ви там переварюєте.
Так, ну динаміка така.
Якщо це звичайно
Якщо ми починали із однієї тони та однієї працівника, то на сьогоднішній день 60, це штатний розпис нашого підприємства, і середньовиважений об'єм десь 100 тонн продукції готової щомісячно.
розпис Угу. Той формат, якщо ми говоримо про ту продукцію, яку ви для себе там визначаєте продукцію, для вашого кінцевого клієнта це що?
80-90% готового нашого продукту це є переважно до продуктів харчування.
Угу.
Упаковка до продуктів харчування для таких великих підприємств, як Житомирські ласощі, Конті, АТБ, мережа АТБ Маркет, там у них є підрозділ Кондитерська фабрика «Квітень», Любисток наш місцевий,
Угу. Так, це упаковка в прянощів, так.
відомий Ямуна, наша костопільська родина, кондитери наші, Аметист.
Угу. Дубно. Ну, тоді, ну, можливо, там магію трошки самого процесу, тобто є в нас вихідна якась сировина, є замовник, і є ви, яке із цього, ну, фактично тих якихось складових, тепер у нас в кінці вийде виріб під назвою упаковка. В цей момент ви адмініструєте процес роботи станків, ну, електрика, люди, персонал. От, ну, коротенько, якось просто оглядово, як, що саме, напевно, складне чи ресурсне в цьому питанні виникає, ну, чи вимагає фокусної уваги для того, щоб, ну, в кінці получився конкретний виріб там, для торгової марки, ну, там зараз сказали АТБ «Квітень».
Саме ресурсне – це, відповідно, сировина. Це вона найбільший займає сегмент у собівартості продукції.
Сировина, так?
За ним іде це електроенергія.
Для того, щоб бути завжди в курсі найбільш актуальних подій від нашого найбільшого світила сонця, рекомендуємо підписатися на наш канал, поставити вподобайку даному відео. Завжди раді відповідати на ваші коментарі. Ну а взагалі, кого зацікавило будівництво сонячної електростанції, номер телефону на екрані, просто передзвоніть до нас і отримайте професійну консультацію. Розкажіть трішки про вашу історію, яким чином ви цю, ну, наприклад, там займаєтесь на сьогоднішній день, в тому числі, ну, там, створити цей своєрідний цикл замкнутий, коли ця упаковка до вас повертається, і ви її так само десь частково повторно переробляєте. Ну, яка взагалі ваша ну, ця філософія тому, чи взагалі реально так створити в Україні, що в нас буде країна дійсно без сміття?
Це 100% реально. Починається, напевно, все-таки із свідомості. Наше підприємство є членом братства Гутенберг, це українська, це взагалі європейська спілка поліграфистів Європи. Провівши, ну, не одну конференцію і за кордоном, і навіть на базі нашого підприємства в травні теж проходила конференція, де були представники із європейських фірм.
Угу.
Меседж пішов з Європи, взагалі зі світу такий, що, ну, з тим щось треба робити. В процесі виробництва обов'язково виникає технологічний відхід. В Україні збудували за німецькими технологіями заводи. Він зараз поки що ніби один чи два є, один 100% у Броварах, ми з ним співпрацюємо. Завдяки цьому нібито 80% теплої води, гарячої води Бровари отримує з цього заводу.
Все, сміття.
То є німецький завод, такий завод мали побудувати і у Вінниці, і у Львові.
Угу.
Виготовляючи свою упаковку, я дуже добре розумію, з яким матеріалом ми працюємо, і знаю, що десь 80% нашого матеріалу, йому можна дати друге життя. І мені було дуже цікаво, от скільки вже 15 років бізнесу Rivne Flex, і весь цей період я шукав Шукав можливість, шукав рішення, що зробити, щоб його не просто спалювати чи вивозити на смітники, що взагалі неправильно. І от 2 роки назад нібито у нас прийшло рішення, ми попробували запустити пілотний проект із переробки власного відходу на гранулу із вторинної сировини. І таким чином, якби в мене вийшло трошки мінімалізувати вплив шкідливості від Rivne Flex, що воно не просто десь там валяється по смітниках, а ми даємо друге життя, а відповідно там при повторній переробці це може бути і третє, і четверте.
Угу.
Не всі, не 100%, але 70-80% полімера можна переробити. Маючи дуже важливе виробництво упаковки, а воно реально важливо, це показав локдаун, коли треба реально все запакувати, щоб не було контакту, щоб менше було можливості бактеріям десь перейти.
Угу.
Також під час повномасштабних дій це взагалі воно проявило себе, тому що була потреба у волонтерських моментах забезпечити Чернігів, Київ, Харків, тоді ще на Маріуполь була дорога, де можна було провести харчування, а упакувати не було в що. Це був тяжкий дуже для нас період, тому що Західна Україна прийняла цей удар на себе.
Угу. Ну, це
Десь протягом місяця ми знайшли рішення, як і з чого, і щоб той матеріал у нас був, щоб запрацювали харчові підприємства. Це хліб, це крупи, це макарони, таке першої необхідності, скажімо, соціальний продукт, щоб його правильно упакувати і щоб воно доїхало до кінцевого споживача, скажімо так. Філософія нашого підприємства конкретно щось, ну, скажімо так, знайти баланс, збалансувати от цю шкідливість і от цю користь. Протягом 5 останніх років, а може і 6, я дуже цікавився, що ми можемо зробити ще. І от дуже приглядався до сонячної електроенергії.
енергетичний паспорт проекту. Потужність сонячної електростанції становить 200 кВт. Складається вона з 372 сонячних панелей. Для того, щоб всі ці панелі могли використати весь потенціал сонячної енергії, використано 4 інвертори від торгової марки Huawei. Загалом така сонячна електростанція щороку повинна виробляти не менше 210 тисяч кВт електричної енергії, які будуть відповідно використані для потреб підприємства. При розрахунковому тарифі 6 гривень за кіловат щорічна економія буде становити не менше 34 тисяч доларів. Таким чином, термін окупності проекту не перевищить 4 років, що є хорошою інвестиційним показником в межах українського бізнесу станом на 2023 рік.
Довго приглядався, довго приймав рішення. Ви це знаєте.
Ми це знаємо. Ми це знаємо.
Тому що нам порекомендували вас як в одну із провідних в нашому регіоні компаній. Дякуючи, в принципі, нашій з вами співпраці, нарешті моя мрія збулась, так, воно працює.
Будь ласка.
Працює, от тільки 2 місяці як користуємося, там трошки більше як 2 місяці.
Угу.
Воно реально економить нам кошти, дає якийсь там момент певної незалежності. Дуже важливо для нас, ми дивимося на вихід на європейський ринок, дуже зацікавились. Коли Європа чує, що у нас частинка екологічного є замінника в плані чи електроенергії, чи бензину, чи дизелю, чи якісь такі процеси, де ти правильно поводишся зі своїми свідомо відходами, це дає трошки більше шансів на європейський ринок.
Дивилися ви на історію от власної сонячної електростанції як можливість для свого ж бізнесу стати енергокомпанією? Чи це щось інший зміст? От ну, взагалі, навіть в своєму позиціонуванні того, ну, от є установка, на неї витрачені гроші, і от, ну, можливо, якийсь ще додатковий такий підзміст, що ви собі гарантовано купили кіловат на наступних, там, ну, напевно, там 10-15 років. От ви для себе цю історію як розкладали? Чи це просто ця генерація, яку беремо, накладаємо в річний бюджет, і ви там розумієте з цього вихлоп?
Ну, на початках розглядалась суто, в принципі, якась частинка, якийсь відсоток економії для зменшення собівартості, відповідно, конкурентність, або додаткові звільнені кошти, ті, що мають заплачені бути за електроенергію, пішли б в якусь модернізацію, що, в принципі, одне й те саме.
Угу. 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 Зменшуємо витратну частину, так.
От, але це було на початках. В процесі вже з'являлась думка, що, можливо, цей проект стане як одним із додаткових видів бізнесу. А вже по фіналі, коли ви запустили ту систему, нашу сонячну систему, така навіть з'явилась впевненість, що так би мало би бути.
Що так буде. В цій частині відео ми завжди говоримо про висновки, як про якісь такі фіналізовані думки, конкретизувати конкретні положення, які ми хотіли би, напевно, продемонструвати всю успішність тих бізнес-проєктів чи тих проєктів, якими займається наша команда. Сьогодні наше відео – це мені в більшості про і той сюжет, і той коментарі, які ми отримали від власника. Це в першу чергу про віру в власний бізнес, віру в енергетичну незалежність нашої країни, в віру нашої дійсно економічної свободи, коли кожне українське підприємство стане прикладом того, як бізнес ведеться не за стандартами навіть українськими, а за світовими стандартами. І коли український стандарт насправді буде вищим, чим будь-який європейський чи американський стандарт по енергетичній ефективності і так далі. Інший ракурс, який ми хотіли, ну, знов-таки підсвітити, це те, що будуючи власні бізнеси, Є насправді люди, які в нього вірять з точки зору, напевно, серця, і це дає цим бізнесам, напевно, тисячі змістів. Сьогодні це історія наша була про конкретне поліграфічне виробництво, яке в таких різних ракурсах, з одної сторони, це настільки суперважлива історія для того, щоб взагалі функціонувала ринок харчової промисловості в Україні, а з іншої сторони, це так багато підзмістів, коли ця сама упаковка потім стає предметом всікох там хейтерів відносно того, що це дійсно там сміття. Але завжди це визначає тим поглядом, який ми хотіли би побачити. В даному випадку я хотів ще раз підкреслити, це той ракурс, який скільки змістів можна побачити у власному підприємстві, показуючи його, що розвиток різних галузей, енергетичної, екологічної і загалом бізнесової ефективності, можна дійсно робити бізнес в Україні успішним і ефективним. Якщо ж вас відсвітилася вам ідея власної сонячної електростанції, з цим допомагаємо ми, як надійний партнер в будівництві сонячних електростанцій. З вами були «Сонячні системи». Далі більше. Слава Україні!